Люди відчувають постійну втому тільки в одному випадку, коли вони йдуть хибним шляхом, коли всередині є якесь протистояння, коли є внутрішня боротьба того, що людина насправді хоче, то, що хоче її душа, чого вимагає її божественна сутність, і те, що робить людина насправді. Коли є протистояння, коли є оце неспівпадіння, людина відчуває неймовірну втому. Вона буквально не може завершити найпростіші побутові речі, в неї не вистачає енергії, в неї не вистачає ресурсу. І перше, де треба шукати відповідь, в тому, а чого насправді ви хочете, про що саме зараз плаче ваша душа. Коли у вас є добрий зв'язок зі своєю душею, коли ви інтуїтивно відчуваєте добре і всесвіт, і події навколо себе, і в першу чергу ви відчуваєте свої потреби, ви дуже добре будете знати, що саме вас надихає, що саме вас наповнює. Навіть якщо ви будете втомлені від праці, від насиченого графіку, ви все одно будете відчувати радість і наповнення. Втома, звичайно, буде, але це зовсім інший рівень втоми, коли я насправді задоволений результатами свого дня, цілого тижня, місяця, цілого року свого життя, бо я знаю, що я роблю те, що мені подобається, моя душа співає. І то, що я трошки втомилася, то, що я трошки, може, не доспала, це не буде критично. Від цього в мене не буде не депресії, не апатії. Я буду з радістю просинатися кожного ранку, бо я знаю, який день мене чекає. І я надихаюся тими можливостями, які несе у собі новий день. Тому якщо ви відчуваєте хронічну втому вже довгий час, це означає лише одне – треба зупинитись і почати прислухатися до себе. Ви вже забули, що таке бути у контакті з самим собою. В той момент, коли ви згадаєте, хто ви є, в той момент, коли ви відчуєте, чого ви насправді хочете, ваше життя одразу зміниться. З'являться контакти, пропозиції, можливості, яких не було до цього. Ви отримаєте можливість повністю змінити свій графік, своє життя, свою роботу і отримати те, що насправді буде вас наповнювати, що буде дарувати вам ще більше сенсу у житті. Ставте лайк для енергообміну, підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив. І ще обов'язково побачимось.